Всім привіт! Нарешті дійшли руки до ремонту моєї старезної мікрохвильовки. Вона просто перестала гріти їжу. Ось така вона вже стара, їй вже років п'ятнадцять, але, можливо, я їй сьогодні допоможу. Я вже все це перевірив і воно ніби все працює. І в останній момент дійшли руки до магнетрона. І, як виявилося, у мене пробитий ось такий прохідний конденсатор. Зараз я це все розберу, поглянемо, що там всередині і чи вдасться це відремонтувати. Візуально оглянув магнетрон, магніти всі цілі, нічого підозрілого немає, ковпачок чистий, без жиру. Ось так виглядає справний прохідний конденсатор. Щоб його перевірити, потрібно взяти звичайний мультиметр, поставити на прозвонку, торкнутися до будь-якого контакту і торкнутися на корпус. Має бути абсолютно нічого, навіть ніяких показників. Тоді це конденсатор справний. Ось так виглядає несправний конденсатор. Як правило, в ось цьому місці може бути якась чорна цятка. Це означає, що його пробило. Давайте спробуємо зняти кришку і поглянути, що всередині. Ось таке страхіття. Воно там все згнило, погоріло і його пробило. Зараз встановимо новий конденсатор і поглянемо, чи це допоможе в роботі мікрохвильовки. Встановлювати буду самим простим методом. Зваркою займатися не буду, хоча зварочний апарат є, знаю, як це робити, але мені просто лінь. Тому зараз це все встановлю на звичайні клемники. Взяв ось такі звичайні клемники, коштують вони копійки в магазині, та очистив їх від пластику, тому як температура тут занадто велика і пластик просто розплавиться. До речі, паяти я також не рекомендую, тому що є ймовірність велика, що припой просто потече. Отож, беремо ось такі клемники, і зараз я це все зберу та покажу вже готовий результат. Поки затискав клеми, вже десять разів подумав про те, що краще б все-таки я це все приварив. Не дуже зручно тут все закручувати, але витративши п'ять хвилин, все-таки мені вдалося це більш-менш ось так зробити. Сам конденсатор я прикрутив на два саморізи, думаю, цього більш ніж достатньо, тримається жорстко. Дроти обов'язково потрібно зачистити від лакофарбового покриття і добряче затиснути клеми. Далі одягаю кришку, затискаю. Будемо ставити на мікроволновку та перевіряти, чи буде все працювати. Магнетрон на своєму законному місці, підготував скляночку холодної води для перевірки. Водичка має двадцять сім градусів. Ставимо в мікрохвильовку. Не дивимося на жахливий стан мікрохвильовки, вона використовується на будівництві і чудово виконує свої функції. Так, вмикаємо в розетку. Засвітилась лампочка та закриваємо дверцята. І чекаємо. Вона стала робити зовсім по-іншому, дуже тихо. Я думаю, досить. Дістаємо воду і я вже відчуваю, що вона тепла. сорок градусів за декілька секунд. Вдалося відремонтувати мікрохвильовку, і я дуже радий. Така запчастина коштувала мені всього сорок гривень. Отож, мікрохвильовка відремонтована, і тепер вона займе своє робоче місце і буде ще досить довго гріти смачні обіди. Кому було відео корисне, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Я бажаю всім добра, до нових відео.